Синок. А, мам, що? Іди, ну, сходи в магазин. Новий рік скоро через. Зараз подивлюсь. Через 8 годин. Зроби, ну, бігом мені. Іди, ну, купи там салати всякі. Ну, або хоча б щось для салатів, у нас тарілка є. Я зроблю. Я щось купи для салатів. Ой. Давай, давай, я поки їсти приготовлю. Ой. Ну добре, ладно. Да. Ну ладно, прийдеться, вже нічого не зробиш. Поїхали. Це опять тьоті Галі треба брати. Ну ладно. Візьму ж не забільше. Так, здрасте, тетя Галя.
О, здрасте, що тобі треба?
Да вот для салатів мама попросила, щось треба. Дайте мені капусту всю.
Ага. Так. Що ще тобі потрібно?
Ну так, ну що ще мені можна? Що ще таке для. Ну, давайте ще бутерброди. Вот. Угу. Ну і давай ще буханку хліба.
На.
Так, нам вроде бы тільки капуста потрібна для салату. А, ні, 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 дай ще помідорів.
Ага.
Так, ну вроде бы все для салатів взяв. Ну, разве що ще можна огірок.
У нас от такі от пішли вже огірки, странні дуже, але дуже вкусні, говорять.
Да, ну ладно. Так, огірок, помідори, капуста. Все. І ці бутерброди і хліб ми з'їмо. Новий рік. Ну все, дякую. Скільки буде з мене?
З тебе 5 тисяч,
З тебе 500 гривень. Добре. Зараз. Все заберу тут. Не, на, тетя Галь.
Ну все, до побачення.
До побачення, тетя Галя. Да. Ну все, можна їхати сміло додому. <coughs> Поїхали. Оу, оу. Парам-парам, парам-парам, парам-парам.
Так. Купив, я вже їсти приготувала. Да, вот купив. А це що за огірки нові виробляють?
А це, я не знаю, сказали, що це нові
якісь, тетя Галя сказала. Ну ладно, клади все в холодильник. Я зараз їсти доварю бігом і тобі даю.
О, наконец-то поїм, бо з самого ранку з магазин треба.
Ну а ти що думав? Через 7 годин. Як, я годину був в магазині? Да.
Ой, ё-моё. Так, це нам не треба взагалі. А це куди можна поставити?
Да вон постав. Сюди кудись там постав.
Угу, добре.
Так. Ну от тобі вже їсти якраз зробила. Нічого не було другого. Прийшлось китайську лапшу робити. Ну ладно, з телевізором зараз. Подивлюсь, що там іде.
Так. Ну що? Давай хоча б з Коляном на Новий рік побачусь.
Добре, добре. Іди з Коляном побачишся. Я поки помиюся.
Угу, давай. Поїду на машині до нього. Покажу мою нову машину, яку я купив. Красиву. Колян! Колян! Що, що? Що? О, в тебе машина нова?
Да.
А що звав? Ну, хочу подивитися, хочу на Новий рік.
Просто тебе побачити.
А, то я просто на стіл там накриваю. Так, ну ладно. Ну що, ти мене кудись підвезти хочеш?
Ну, давай додому поїдемо до мене.
Ти уверен? Бо в прошлый раз твоя мама милась.
А, ладно, вона і зараз миється.
Ну ладно, що тоді? Я тоді пішов додому, далі тобі стіл накривати. А я до тебе в 12:00 прийду, і мама разрешила. А, ну добре. Мам, я вже йду.
Да быстро накрывай, я сказала. Ти там своїм другом потім поболтаєш.
Добре.
Да. Поїдемо поки додому. Я поняв, що там робиться, так що я не при чому, я додому.
Ну, мам.
Так, давай, бо вже через 5 годин Новий рік.
Та я 2 години з ним говорив.
Да, як бачиш. Ну от подивися, ну от подивися. Даже да, вже через 6, да, даже через не 5, да, через 6, оказується. Годину я ти болтав.
Ну ладно тоді, бо я думаю, я все маю 2 години аж болтати.
Так, давай, поки ти мені маєш зараз привезти з університету кое-що.
Ну, ё-моё.
Давай не лінуйся. Ти мені маєш привезти з університету собі яблука, виноград і лимон. Ну й добре, боже, добре, їду в університет. Ну все, давай. Давай. Ой.
Так. Де це наше місце там в університеті? Де це наше місце? Давай. Все, давай. Фух, ну вот, яблуко, виноград і лимон. Все, що треба їй було. Те, що мені треба. Будемо на Новий рік їсти. Що треба стол зараз, я думаю, треба буде накривати. Так що я побыстрее лучше поїхав. О, так. Папер, папера, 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 папера.
О, так, приніс. Да. Так, давай. О. Так, це треба вже на стіл крити.
О боже! Це біля каміна, да?
Да, стулья я потім тобі дам.
Принесеш. Ну добре, посередині будуть.
Ну, а де ж? Ми завжди на нові роки. Просто всі завжди так робимо.
Угу, давай.
Я зараз йду готувати салат, теж накриєш, давай.
Угу. Я поки зараз це накрию. Все положу. Кстати, мам, давай я вже стулья перенесу.
Ой, ну на вже, ладно. Їх має бути три сьогодні.
Ну да, бо ще Колян прийде, оце три.
Так.
Ну, от тобі останнє.
Угу. Колян буде біля каміна сидіти. Ну все.
Зараз шоколад. Ой, який салат? Салат приготую, давай. Так, я вже зготувала, ти вже накрив, да? Угу. Так, ну все. І так, то. О, осталось 2 години. Зараз десь Колян твій має прийти. Я вже сяду, просто буду ждати.
Ну давай. Тук-тук-тук-тук-тук. О, вот и Колян. Привет. Привет, Колян. Ну что там? И все, все нормально. О, ви вже накрили стіл, як я. Моя мама просто буде святкувати сама. А я з тобою. Так, ну давай, давай. Скільки там?
Година залишилась.
Да, година. Скоро буде новий рік. І буде настане 2024 рік, який ми дуже довго сильно ждали.
Угу. Все, 10 хвилин лишилось. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, новий рік! Муа. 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 Муа.
А кому виноград?
Ну, давай мені.
Ну, добре.
Все. І зараз ще буде десерт. Десерт? Десерти я люблю. О, ма, давай попробуем, давай.
Що ти там робиш, скажи мені?
Так, ну все. Ми зараз будемо різати торт. Зараз давайте відломуйте собі по кусочку. Ага, так.
Мені буде вот цей вот. Це мій кусочок. Так. Давай я тобі, мам, зараз відріжу. А мені?
Колян, зараз тобі все дам, не панікуй.
Ну, дивися. Фух.
Я зараз все занесу.
Фу. Ням, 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 ням. Ням, ням. Вкусно. Вкусно вийшло. Дякую вам, тьотя. Дякую вам. Да, мам, реально дякую.
Я старалась, я готувала. Декілька, правда, ти брав, ну, з університету. Ну да ладно, це не важно і. Да. Ну все. А це вже. Так, ну все тоді. Я своїм підписчикам бажаю гарного нового року. Правда, який вже пройшов, але ми сьогодні тільки святкуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я старалась. <coughs> Ну, точніше, мій синок старався це відео знімати. Поставте лайк, будь ласка, піддержіть нарешті це відео. Всім гарного дня, всім покуліки, ребятуліки.